Віталька, я знайшла такий бомбагезний магазин в інтернеті.
Так. Ну.
Кристал Карпат.
Ну.
Там все є для господарства, все. Качалки, від чесника душити, все там є.
Я знаю, бо Ленка вже давно купляє там усе.
Я? Та ти що?
А ти що, не знала? Ленка тобі не казала?
Ні?
Ну, я не знаю, ми- я вже давно купляємо там.
Але чуєш, там все є до всіх дрібниць все.
Та ми знаємо, там і, і ціни нормальні.
Дешеві.
Можна купляти.
Ну, я собі замовлю. Все, я вже замовляю там.
Замовляй.
Інтернет-магазин Кристал Карпат.
Кристал карта.
Все, що є для господарства, для дому, все продається. Друзі, рекомендуємо. Друзі, під цим відео є ссылка на їхній канал. Друзі, щоб не забули, Кристал Карпат.
Стал карта.